Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимося з бальними танцями, мистецтвом, яке об'єднує музику, ритм та емоції. Урок поділено на дві частини. Спочатку ми розглянемо європейську програму бальних танців, а потім перейдемо до латиноамериканської. Європейська програма бальних танців включає вальс, віденський вальс, фокстрот, квікстеп та танго. Кожний з них має свою характерну музику, ритм, рухи та емоції. Особливу увагу сьогодні звернемо на танго. Цей танець, що виник на межі 19-20 століть в Аргентині, але став дуже популярним у Європі. Танго – це драматичність, емоційність, гра тіла та музики. Танго часто використовується в фільмах як символ напруги та пристрасті. Пропоную переглянути фрагмент фільму «Тримай ритм».
Check this out.
Pasión de arrabal.
Check Mr. Delane just getting his flirt on.
Así se baila el tango.
You can't do that.
Pasión de arrabal, tango.
Зараз ми прослухаємо твір композитора Астора П'яццолли «Libertango». Це сучасне танго, що вийшло за межі традиційного стилю. У ньому ви почуєте свободу, імпровізацію та експресію. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір.
А тепер перейдемо до латиноамериканської програми. Латиноамериканська програма включає також 5 танців: самба, ча-ча-ча, румба, пасодобль та джайв. Кожен з них – це як вибух енергії, ритму та пристрасті. Сьогодні ми зосередимось на румбі, танці, який називають танцем кохання. Це повільний емоційний танець, де кожен рух розповідає історію почуттів. А тепер особливий момент. Ми подивимося фрагмент у виконанні Дмитра Дікусара, відомого українського хореографа. Нині він приєднався до лав Збройних сил України. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичні твори, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Назви танці, що входять до європейської та латиноамериканської програми. У чому полягає виразність танго у фільмах? Який настрій він створює? Який танець вам сподобався найбільше і чому? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!